Чи знаєте ви, що найбільша загроза для маніпулятора – це не той, хто його ненавидить, а той, хто більше не потребує його любові? Сьогодні ми розглянемо парадокс емпатії, чому найчутливіші люди часто стають найсильнішими і що відбувається, коли вони перестають рятувати всіх навколо. Уявіть собі садівника, який роками поливав кущ троянд, навіть коли колючки рвали йому руки до крові. Він переконував себе, що його терпіння врешті-решт принесе найкрасивіші квіти. Але одного дня садівник зрозумів: кущ ніколи не квітнув, бо це був не троянд, а дикий шипшинник, який жив лише за рахунок його крові. Коли садівник перестав годувати шипшинник своєю енергією, той швидко засох. А садівник виявив, що його руки, нарешті загоєні, можуть створювати справжню красу. Ця метафора ілюструє шлях емпата від самопожертви до справжньої сили. Але що насправді відбувається в цій трансформації і чому вона так лякає тих, хто звик харчуватися чужою енергією? Емпатія часто народжується з болю. Дитина, яка вчиться зчитувати настрій дорослих, щоб уникнути їхнього гніву. Підліток, який стає емоційною підтримкою для нестабільних батьків. Молода людина, яка притягує до себе тих, хто потребує рятування. З часом ця здатність глибоко відчувати стає не лише даром, але й пасткою. Чи впізнаєте себе в цьому описі? Якщо так, поділіться своїми думками в коментарях. Ваш досвід може допомогти іншим. Карл Юнг говорив про тінь як про ту частину особистості, яку ми приховуємо від себе та світу. Для емпата тінь – це не жорстокість чи байдужість, як можна подумати. Справжня тінь емпата – це його потреба бути потрібним, це таємний голод до визнання, замаскований під безкорисливу любов, це страх самотності, прикритий маскою турботи про інших. Подумайте про останній раз, коли ви допомагали комусь. Чи була ваша мотивація повністю чистою? Чи не було там крихітного голосу, який шепотів: «Тепер вони будуть мені вдячні, тепер вони мене не залишать»? Це не засудження, це людська природа. Але визнання цієї тіні – перший крок до справжньої свободи. Маніпулятори інстинктивно відчувають цю невизнану потребу. Вони стають майстрами танцю, в якому емпат дає, а вони беруть. Емпат отримує ілюзію близькості та значущості, маніпулятор – енергію та контроль. Але це не любов, це угода, яка руйнує обох. Розглянемо класичну ситуацію. Марія завжди була тією, до кого зверталися друзі зі своїми проблемами. Вона пишалася цим, відчуваючи себе особливою та потрібною. Але коли в неї самої виникли труднощі, вона виявила, що поруч нікого немає.
Друзі звикли брати, але не вміли давати. Марія зрозуміла болючу істину. Вона притягувала не тих, хто її любить, а тих, хто її використовує. Це розуміння стало її поворотним моментом. Вона почала ставити границі, говорити ні чужим вимогам, відмовлятися від ролі безкоштовного психолога. Спочатку було страшно. Хто вона, якщо не рятівник? Але поступово Марія відкрила для себе дивовижну річ. Справжні друзі не зникли. Зникли лише ті, кому була потрібна її енергія, а не вона сама. А чи траплялося вам відчувати себе покинутими, коли припиняли давати іншим більше, ніж отримували взамін? Процес зцілення емпата нагадує алхімічне перетворення. Свинець страждання поступово перетворюється на золото мудрості, але це перетворення вимагає проходження через вогонь, зустрічі зі своєю тінню, визнання своїх прихованих мотивів, відмови від звичних ролей. Коли емпат нарешті інтегрує свою тінь, приймає свою потребу в любові, свою здатність до маніпулювання, свою схильність до контролю, відбувається диво. Він перестає проєктувати свої нереалізовані частини на інших. Йому більше не потрібно знаходити в партнері те, чого йому не вистачає в собі. Він стає цілісним. Цей процес можна проілюструвати метафорою дзеркального лабіринту. Уявіть, що ви роками блукали лабіринтом, де кожне дзеркало показувало спотворене відображення, ваші страхи, мрії, невиконані бажання. Ви бігали від дзеркала до дзеркала, шукаючи те єдине правильне відображення. Але одного дня ви зупинилися посеред лабіринту і зрозуміли: всі ці відображення – частини вас. Коли ви їх прийняли, дзеркала стали прозорими, і ви вийшли на свободу. Саме цього так бояться маніпулятори. Вони живуть тим, що стають екраном для чужих проекцій. Вони вміють бути тим, кого ви шукаєте, відображати те, чого вам не вистачає. Але коли ви забираєте свої проекції назад, коли ви більше не потребуєте зовнішнього доповнення, їхня магія зникає. Зцілений емпат – це той, хто навчився розрізняти власні емоції та чужі, хто може співчувати, не розчиняючись у чужому болі. Це людина, яка говорить «ні» з такою ж легкістю, як так, яка допомагає з позиції сили, а не слабкості. Ось проста практика для розвитку цієї здатності. Щоразу, коли відчуваєте бажання когось врятувати, зупиніться і запитайте себе, що я отримаю від цієї допомоги? Якої потреби це задовольняє в мені? Чесна відповідь на це питання – ключ до розуміння своєї тіні. Коли емпат досягає цієї внутрішньої цілісності, він випромінює особливу енергію. Це не сентиментальна доброта і не нав'язлива турбота.
Це спокійна впевненість людини, яка знає свою цінність і не потребує зовнішнього підтвердження. Така людина притягує не енергетичних вампірів, а тих, хто готовий до рівноправних здорових стосунків. Маніпулятори відчувають цю зміну інстинктивно. Вони більше не можуть зачепити зціленого емпата звичними методами. Жалість до себе не працює. Емпат бачить маніпуляцію за маскою страждання. Лестощі не працюють. Емпат знає свою цінність і не потребує зовнішнього підтвердження. Погрози не працюють. Емпат більше не боїться самотності. Що залишається маніпулятору? Тільки правда. І це останнє, чого вони хочуть. Тому вони часто просто йдуть шукати нову жертву. Але найцікавіше не в тому, як реагують маніпулятори, а в тому, як змінюється сам емпат. Енергія, яка раніше витрачалася на нескінченне рятування інших, звільняється для творчості, самореалізації, справжньої близькості. Людина вперше в житті має ресурси для власних мрій та цілей. Розглянемо ще один приклад. Олександр роками підтримував токсичну дружбу з Ігорем, який постійно потрапляв у неприємності через власну безвідповідальність. Олександр завжди був готовий допомогти, позичити грошей, вислухати скарги, знайти виправдання для поведінки Ігоря. Він відчував себе хорошим другом, важливою людиною в чужому житті. Але одного дня Олександр зрозумів: за всі роки дружби Ігор жодного разу не цікавився його проблемами, не підтримав у важку хвилину, навіть не запам'ятав важливих дат. Олександр усвідомив, що це не дружба, а односторонні стосунки, де він грає роль безкоштовного психолога та фінансового донора. Коли Олександр перестав давати поради та позичати гроші, Ігор швидко зник з його життя. Спочатку Олександр відчував провину та самотність, але згодом він помітив, що в його житті з'явився простір для нових здорових стосунків. Він познайомився з людьми, які цінували його не за готовність розв'язувати їхні проблеми, а за його особистість, інтереси, почуття гумору. А чи доводилося вам переглядати стосунки після того, як ви почали більше цінувати себе? Важливо розуміти, що зцілення емпата – це не відмова від емпатії, це еволюція від токсичної співзалежності до здорової співчутливості. Зцілений емпат не перестає відчувати чужий біль, але вчиться не ототожнювати себе з ним. Він може підтримати, не розчинившись, допомогти, не жертвуючи собою. Уявіть рятувальника на пляжі. Недосвідчений рятувальник може кинутися в хвилі без підготовки і втонути разом з тим, кого намагається врятувати.
Досвідчений рятувальник спочатку оцінює ситуацію, використовує правильне обладнання, знає свої межі. Він рятує життя саме тому, що не ризикує безглуздо власним. Те саме стосується емоційного рятування. Зцілений емпат може дати раду, підтримати в важку хвилину, допомогти грошима, але робить це з позиції вибору, а не компульсії. Він знає, що не може врятувати того, хто не хоче рятуватися, і не бере на себе відповідальність за чуже життя. Цей процес трансформації відбувається поетапно. Спочатку емпат усвідомлює свої патерни, помічає, як він притягує певний тип людей, як автоматично втягується в чужі драми. Потім приходить розуміння власних мотивів, визнання потреби бути потрібним, страху самотності, бажання контролювати через допомогу. Наступний етап – встановлення границь. Це найскладніша частина, бо вимагає йти проти роками сформованих звичок. Емпат учиться говорити «ні», не відчуваючи провину, делегувати відповідальність тим, кому вона належить, не втручатися в чужі рішення. Останній етап – інтеграція. Емпат знаходить баланс між турботою про інших і турботою про себе, між відкритістю і захищеністю, між любов'ю і мудрістю. Він стає тим, що в юнгіанській психології називається індивідуованою особистістю, цілісною, автентичною, вільною. Саме такої особистості найбільше бояться ті, хто звик жити за рахунок чужої енергії, бо з такою людиною неможливо грати в старі ігри. Вона бачить правду крізь маски, відчуває маніпуляції під шаром солодких слів, не поддається на провокації. Але найважливіше, зцілений емпат більше не транслює сигнал жертви. У нього немає тієї внутрішньої порожнечі, яку можна було б заповнити чужими потребами. У нього немає тієї відчайдушної готовності віддати все заради крихти уваги. Він сам стає джерелом тепла і світла, а не споживачем. Ось ще одна практика для тих, хто хоче розвинути цю внутрішню силу. Щодня виділяйте 10 хвилин на те, щоб просто бути наодинці з собою. Без телефону, без книжки, без музики. Просто сидіти і відчувати власну присутність. Спочатку це може викликати дискомфорт. Емпати часто бояться власної внутрішньої тиші, заповнюючи її чужими емоціями. Але поступово ви навчитеся цінувати цю тишу як джерело сили. У сучасному світі, де все більше людей страждає від емоційного виснаження, зцілені емпати стають особливо цінними. Вони приносять у відносини те, чого так не вистачає – справжність, глибину, здатність любити без знищення себе.
Такі люди стають природними лідерами, не претендуючи на цю роль. Їхня внутрішня цілісність притягує інших як магніт. Люди інстинктивно відчувають поруч з ними спокій та безпеку, не тому, що зцілений емпат готовий розв'язати всі їхні проблеми, а тому, що він не проєктує на них власні страхи та потреби. Цікаво, що зцілені емпати часто стають каталізаторами зцілення для інших, не через проповіді чи поради, а просто своїм прикладом. Коли люди бачать когось, хто живе автентично, любить себе, встановлює здорові границі, це надихає їх на власні зміни. Але це не означає, що шлях зцілення легкий. Навпаки, він вимагає великої мужності. Мужності подивитися правді в очі, відмовитися від комфортних ілюзій, пройти через періоди самотності та непевності. Не кожен готовий на це. Більшість людей воліє залишатися в знайомих, хоч і болючих патернах. Легше звинувачувати інших у своїх проблемах, ніж брати відповідальність за власне життя. Легше грати роль жертви, ніж визнати свою силу і почати нею користуватися. Але для тих, хто готовий на цей шлях, нагорода неоціненна – це свобода бути собою, любити без страху втрати, творити замість руйнування, вибирати замість реагування. У одній зі своїх робіт Карл Юнг писав про процес індивідуації як про зустріч зі своєю тінню, а потім з анімою чи анімусом, протилежним статевим началом у психіці. Для емпата це означає інтеграцію не лише своїх прихованих потреб, але й розвиток тих якостей, які він проєктував на інших. Жінка-емпат може проєктувати свою внутрішню силу та рішучість на чоловіків, залишаючись у ролі м'якої, поступливої, готової до жертв. Чоловік-емпат може проєктувати свою м'якість та інтуїцію на жінок, культивуючи в собі лише чоловічі якості. Зцілення означає забрати ці проекції назад, розвинути в собі весь спектр людських якостей. Коли це відбувається, особистість стає по-справжньому цілісною. Така людина не шукає зовнішнього доповнення, бо містить у собі всі необхідні елементи. Це не означає, що їй не потрібні стосунки. Навпаки, тепер вона здатна на справжню близькість, на союз двох цілісних істот. Саме це і лякає маніпуляторів найбільше. Вони звикли притягувати людей, які шукають у стосунках те, чого їм не вистачає.
Такими людьми легко керувати, обіцяючи їм бажане доповнення, але з цілісною особистістю цей фокус не працює. Наприкінці хочу поділитися ще однією метафорою. Уявіть маяк серед бурхливого моря. Він не біжить рятувати кожен корабель, що потрапив у халепу. Він просто світить стійно, рівномірно, незалежно від погоди. І цього достатньо. Кораблі самі знаходять шлях до безпеки, орієнтуючись на його світло. Зцілений емпат – це людський маяк. Він не намагається врятувати всіх навколо, але його присутність сама по собі стає цілющою. Його внутрішній світ настільки багатий і гармонійний, що люди інстинктивно тягнуться до цієї цілісності. А маніпулятори звикли до хаосу та драм, не можуть винести цієї сталості. Їм потрібна нестабільність, щоб процвітати, емоційні гойдалки, щоби відчувати себе живими. Поруч із зціленим емпатом вони відчувають себе як вампіри на сонці, їхня справжня природа стає очевидною. Тож, якщо ви емпат, який втомився від безконечних драм, якщо ви готові перестати рятувати всіх навколо і нарешті зайнятися власним життям, пам'ятайте, ваше зцілення лякає тільки тих, хто живе за рахунок чужого нещастя. Для всіх інших ви станете благословенням. Почніть з малого. Сьогодні ввечері запитайте себе, що я зробив сьогодні для себе. Якщо відповідь «нічого», завтра змініть це. Зробіть щось приємне виключно для себе, не виправдовуючись перед іншими. Встановіть одну маленьку межу. Скажіть «ні» на одне прохання, яке викликає у вас внутрішній спротив. Зверніть увагу на свої відчуття. Чи не з'являється провина – це нормально. Провина – це сигнал про те, що ви рухаєтесь у правильному напрямку, відходите від старих патернів. Поділіться в коментарях, який перший крок до зцілення ви готові зробити. Ваш досвід може надихнути когось іншого на зміни. Пам'ятайте, ви не зобов'язані рятувати світ ціною власного щастя. Найкраща допомога, яку ви можете надати іншим, це стати прикладом того, як жити повноцінним, автентичним життям. І коли ви це зробите, ви виявите дивовижну річ. Той, кого ви так довго намагалися врятувати, був ви самі. Матеріал має просвітницький характер і не замінює професійної психологічної допомоги. За потреби звертайтесь до кваліфікованих фахівців.